Всім доброго дня. Карбюратор в непоганому стані, все це зробив, був нуль вісім, зробив з нього п'ятдесят три двадцять. Буде стояти на шестерки з об'ємом один і шість. Ну, коротше, все, не склав, все провірено. Доходжу до верха. Не пойму, не можу розрядження знайти і все. Немає розрядження на мембрані підсоса. Та що ж таке, думаю, ну може кришка крива, хоча притер. Е- обдивився на наличие трещинок, мікротрещинок уже. Ну нема розрядження і все. Уже витягнув трубочку тут, шліфанув. Одну мембрану, другу, третю. Та що таке? А потім щось дую, не пойму, що воно тут дує з оцієї осі. Оказується, умні люди, наверное, було забилося.